Алмазні сльози Росії. Євросоюз хоче забрати у Путіна 4,5 мільярди євро на рік. Російська авіація на межі колапсу, а чергові помічники в обході санкцій за ґратами. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні я розповім вам, які обмеження були застосовані до Росії протягом листопада. Нові масштабні санкції запровадили в листопаді Сполучені Штати Америки. Спрямовані вони цього разу здебільшого стосовно військово-промислового комплексу та структур, що його підтримують. Під обмеження нарешті потрапив Олександр Захаров, співвласник компанії «Зала», що виробляє дрони камікадзе «Ланцет». Це найуспішніша розробка росіян, яка застосовується у війні проти України. Виробництво нових модифікацій ланцетів, на жаль, розширюється, і не зрозуміло, чому досі до Захарова не були застосовані жорсткі санкції. Живучість цього та інших проєктів забезпечує і так званий паралельний імпорт. Схема обходу санкцій, коли необхідні західні комплектуючі та технології підсанкційним особам поставляють в Росію фірми-прокладки. США наклали обмеження також на мережу осіб, пов'язану з росіянином Артуром Петровим, який організував складну схему обходу санкцій для закупівлі електронних технологій американського виробництва для російських компаній. У Нідерландах вирок отримав ще один помічник в обході санкцій – росіянин, який протягом 6 років поставляв до Росії мікросхеми та електроніку. Санкції він обходив через фіктивні компанії на Мальдівах. Громадянин Росії засуджений до 18 місяців позбавлення волі та має виплатити 200 тисяч євро штрафу. Сполучені Штати Америки перевіряють власників понад сотні суден, яких підозрюють у порушенні санкційного режиму та перевезенні російської нафти всупереч погодженій державами Заходу стелі цін. Як підозрює Мінфін, деякі з суден брали участь у вивезенні російської нафти з Тихоокеанського порту Козьміно, а інші завантажувалися в порту Приморськ на березі Фінської затоки. Канада у листопаді наклала санкції на пропагандистів Кремля. Аналітичний центр соціально-консервативної політики, Інститут держави і права Російської академії наук, Кремлівську організацію з просування Росії Russia Beyond, а також медіарупори російської пропаганди, газети «Ізвєстія», «Парламентська газета» та телеканал РЕН-ТВ.
Горькая правда. Много лет на территории Украины работали десятки американских лабораторий. Они были открыты для создания биологического оружия.
І знову в центрі уваги медіа російський олігарх львівського походження Фрідман. Він та його компанії страждають за Росію буквально щомісяця, б'ють з усіх боків. У листопаді президент Володимир Зеленський затвердив нові санкції проти 9 компаній, що пов'язані з олігархом. Цього місяця Україна ввела цілу низку нових санкційних обмежень проти старих знайомих, які не вилазять з російських телевізорів. На 10 років заблоковані в Україні всі активи та активності колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова, екс-міністра освіти та науки Дмитра Табачника, так званого голови ЛНР Леоніда Пасічника, глави Криму Сергія Аксьонова та також понад сотні фізичних та 37 юридичних осіб. Кажуть, що раді.
Мне до лампочки абсолютно. Поэтому я буду делать дальше свое дело.
Комітет Європейської комісії у листопаді представив державам-членам Євросоюзу проєкт нового 12-го пакета санкцій проти Росії. Серед 47 осіб, яких комісія хоче додати до існуючих санкційних списків, щонайменше 4 фігуранти розслідувань Центру журналістських розслідувань. Тут є племінниця Путіна Анна Цивільова. Вона донька його двоюрідного брата Євгенія Путіна та дружина губернатора Кемерівської області. Цивільова співвласниця компанії «Колмар», що володіє шахтами в Якутії, яка вербувала і вивозила для роботи на них українських громадян з окупованих територій Сходу. За версією розслідувального проекту агентства, виведені прибутки з шахт в Якутії і на Кузбасі, які контролюють Цивільови, отримує сам Владимир Путін. У квітні цього року Цивільова очолила фонд захисників вітчизни, що підтримує звільнених з військової служби учасників російської агресії проти України та колишніх учасників незаконних збройних формувань з тимчасово окупованих територій Донецької і Луганської областей, а також членів родини загиблих окупантів і колаборантів.
Мы открыли сейчас филиалы во всех субъектах Российской Федерации, включая новые территории, и оказываем адресную персональную помощь этой категории граждан.
До санкційного списку включать і кримський добровольчий підрозділ «Конвой», що очолює багаторічний партнер Євгенія Пригожина Константин Пікалов з позивним «Мазай». Як виявив ЦЖР, «Конвой» легалізований як загон резервістів «Барс-30 Ливадія» і був створений за ініціативи гауляйтера Криму Сергія Аксьонова. А от фінансують його брати Ротенберги через рахунки вкраденого і незаконно присвоєного санаторію Айпетрі.
Комітет Єврокомісії пропонує також застосувати санкції стосовно технічного центру так званої ударної добровольчої бригади «Царські волки». Діяльність цього збройного формування детально розслідував Центр журналістських розслідувань. Назвою «Царські волки» поєднані військово-технічний центр, де випробовують у бойових умовах нове озброєння приватних розробників, 4 загони «Барс», які воюють на Запорізькому напрямку, та учбові центри для операторів безпілотників. Все це об'єднав в одному проєкті Дмитро Рогозін, колишній урядовець та голова Роскосмосу, а тепер сенатор від окупованої частини Запорізької області. Його син Олексій Рогозін є радником центру.
Мы контактируем более чем с 10 коллективами российских разработчиков. Они проживают в самых разных российских городах. Они имеют через нас возможность непосредственно достучаться до конкретных боевых подразделений и применить свои технологии, посмотреть, как они работают, учесть недостатки, доработать, привести снова, снова применить, получить положительный результат.
До санкційного списку ЄС пропонується також включити ще 7 російських приватно-державних військових компаній-найманців, які беруть участь у війні проти України. Московський «Редут», Андріївський «Крест», «Факел» і «Поток». І складаються вони переважно зі співробітників «Газпрому» та групи РСБ. В новий санкційний список також буде доданий Серафім Іванов, соратник головного пропагандиста окупованого півдня Олександра Малькевича і член молодіжки Санкт-Петербурзького відділення Бойового братства. Про нього ми розповідали як про кремлівського грантоїда, що спеціалізується на мілітаризації дітей. Серафім Іванов очолює штаб юнармії в окупованій частині Херсонщини, де дітей готують до служби у Збройних силах РФ. Також санкції торкнуться і російського центру «Авангард», що займається військово-патріотичним вихованням дітей з метою підготовки до служби в Збройних силах.
15-летние парни смогут получить обширные знания в области современных военных технологий и приобрести первые реальные навыки науки побеждать.
После «Авангарда» я вышел совсем другим человеком.
Але більше всього медіа розповідали про мажора Іллю Медведєва, сина екс-президента Росії Дмитра Медведєва і заступника секретаря Радбезу РФ нині. Медведєв-молодший помічений в організації дезінформаційної та пропагандистської кампанії на окупованих територіях України.
Постараюсь, точнее, применить свои знания правильным образом.
На наступному саміті в середині грудня лідери ЄС також мають схвалити кроки, спрямовані на перекриття комерційних доходів Росії.
Це повна заборона на продаж в межах блоку російських алмазів і ювелірних виробів із дорогоцінних каменів. Як вважають у ЄС, це може спустошити доходи кремлівської скарбниці на 4,5 мільярди євро на рік. За оцінками експертів, санкції, накладені на Росію, все ще недостатні, аби обезкровити її економіку. Тим не менш, діють. Головне управління розвідки України отримало російські секретні документи. Дані свідчать про те, що через санкції сфера цивільної авіації країни-терориста на межі колапсу. Через брак потужностей та спеціалістів обслуговування літаків намагаються переорієнтувати на Іран, де такі роботи проводять без сертифікації. Внаслідок дефіциту запчастин одні літаки розбирають для ремонту інших. До середини 2023 року в РФ пустили на донорство понад 35% повітряних суден.
Похоже, что летать чем дальше, тем скорее небезопаснее. Вот даже такие элементарные вещи, как кислородные баллоны, они и то Россия не способна, толком говоря, производить. Ну уж, по крайней мере, заменить их на западных самолетах.
Наразі більшість радянських літаків Ан-2 взагалі не може літати, оскільки двигуни для них вироблялись у Польщі, а через санкції постачання припинили. А на сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центр журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Telegram та Facebook. На все добре!